Активну молодь відзначили у стінах будинку рад. Цьому передувало невимушене спілкування, дискусійна платформа, обмін ідеями. Там пройшла зустріч із головою обласної ради Віолетою Лабазюк. В умовах повномасштабного вторгнення чи не кожен українець долучився до волонтерської спільноти. Студенти поділились своїм досвідом у реалізації благодійних акцій та зборів.
Ми збирали кошти нашому викладачу Сергію Тимофійку, який служить в 63-й бригаді, керує ротою безпілотних систем. Ми зібрали йому там значну суму, около 15 тисяч гривень. Але волонтерські проекти, мені здається, вони мають бути і в якійсь мірі науковими.
Понад 32 тисячі студентів навчається у 13 закладах вищої та 20 закладах передвищої освіти Хмельниччини. Разом це потужний молодіжний пласт із своїм баченням розвитку України після перемоги.
Ми дуже активно намагаємося проводити різні волонтерські ініціативи. Ми постійно маємо збори на різні потребуючі речі для військових, тобто це як сухі душі, так і грілки. Також проводили разом спільно з Хмельницькою обласною радою акцію «Долоньки миру». Долучалися самі наші студенти нашого профкому.
Студентська спільнота має своє бачення та ідеї, а в обласній раді завжди готові їх підтримати.
Почула під час спілкування про велику кількість їхніх волонтерських заходів, які в тому числі вони приурочили до Дня студента. І дивлячись в очі цих молодих, натхненних людей, ти бачиш, що майбутнє держави точно в надійних руках, тому що вони бачать вже завтра Україну з перемогою, стабільно, економічно процвітаючу, фінансово незалежною. Вони бачать своє працевлаштування, і нехай їхні мрії обов'язково здійсняться.
Сучасна молодь активна, цілеспрямована, популяризує не лише свої навчальні заклади, а й підвищує імідж країни. А це підтримує військо та генерує нові ідеї.
Кожного року проводимо дебют першокурсника до Дня студента. Він у нас був на минулому тижні. І на двох із них 100% збирали кошти для наших викладачів. Перший це був на пікап для нашого викладача, нашого реабілітолога. І, відповідно, буквально 3 дні тому зібрали понад 10 тисяч гривень для ще одного нашого викладача з хореографії, який один з останніх вступив до лав Збройних сил України.
За проявлену активність у громадському житті та високі здобутки у навчанні подяки обласної ради отримали понад 4 десятки студентів.
На діалозі і гарній дискусії, в гарній дискусії народжуються хороші ідеї, З успішним результатом. Таке свідоме студентство у нас сьогодні, що з нагоди Дня студента відкривають збори, допомагають, можливо, комусь, хтось своїм однокурсникам, хтось підтримує свого наставника, свого вчителя, свого викладача. І в таких справах завжди кажуть: Бог вам в поміч.
Студентська спільнота – це сміливі молоді українці із сформованим світоглядом. І серед них обов'язково знайдуться ті, хто виявить ініціативу працювати у стінах будинку рад.